Там два эпизода было. <clears throat> 16 и 17. Два телефона айфона. Там девушка есть и пацан, получается. И тот, и тот пострадали.
Ви їх побили?
Ну, как получается, он в тяжелом состоянии в больнице. Девушка еще более-менее чувствует себя.
І що ви вкрали в них?
Девушке iPhone 11 и пацана iPhone 12.
А в подальшому куди ви ці телефони діли?
На привоз. Барыги.
Скільки коштів виручили?
За 12 5 тысяч и за 11 3,5 тысячи.
За підозрою у грабежах поліцейські затримали двох братів та їхню подружку. Зловмисники знайомилися зі своїми жертвами, втиралися у довіру, а потім відбирали гаджети. Телефони вони продавали на одному з центральних ринків, а виручені кошти ділили між собою. Встановлено, що один з братів був судимий за крадіжку, а інший за розбійний напад. На підставі зібраних матеріалів поліцейські повідомили усім трьом фігурантам про підозри у грабежах, поєднаних з насильством, вчинених в період воєнного стану, повторно та за попередньою змовою групою осіб. Цей злочин передбачений частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Наразі у якості запобіжного заходу фігуранти перебувають під вартою. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.